Квадратична функція. Нехай d дискримінант квадратного тричлена. Потрібно зобразити графік квадратичної функції, якщо а більше нуля, дискримінант більше нуля, c більше нуля і мінус b розділити на 2а більше нуля. Нагадую, що мінус b розділити на 2 – це значення абсциси вершини параболи. Якщо дискримінант більший нуля, то парабола має з віссю ОХ дві спільні точки. Якщо а більше нуля, то вітки уверх. Якщо а менше нуля, вітки вниз. Так, будуємо схематично. Вітки уверх. Дискримінант більший нуля, значить дві точки перетину з віссю х. Число c більше нуля, значить графік перетинає вісь ОY у додатньому значенні, а не отак, а не у від'ємному. І мінус b розділити на 2а більше нуля, значить абсциса в даному випадку розміщується в четвертій чверті, там де х більший нуля. Якби дискримінант був менший нуля, то ситуація була б отака. Вершина б розміщувалася в першій чверті, точок перетину з віссю ОХ не було б. В даному випадку маємо такий ескіз. Друге. А більше нуля, дискримінант дорівнює нулю. Вітки вгору. Дискримінант дорівнює нулю, значить вершина параболи належить вісі ОХ. Мінус b розділити на 2а менше нуля. Значить, абсциса вершини знаходиться на від'ємному напрямі вісі іксів. Маємо таку ситуацію. Значить, оце ескіз. А менше нуля, дискримінант менше нуля і абсциса вершини більше нуля. Так, вітки донизу. Дискримінант менше нуля, значить з віссю ОХ спільних точок немає. І абсциса більше нуля, значить ситуація десь така. І четверте, а менше нуля, вітки вниз. Це дорівнює нулю. Значить, парабола проходить через початок відліку. І абсциса вершини параболи менше нуля. Значить, знаходиться вона у нас Там, де від'ємне значення. Так, це дорівнює 0, значить дискримінант у нас буде більше нуля, дві точки перетину 0, 0 і якесь від'ємне значення по вісі іксів. Так, наступна вправа. При якому значенні а функція є квадратичною, та її графік має з віссю абсцис одну спільну точку. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то графік має з віссю абсцис одну спільну точку. Значить, ми повинні знайти дискримінант. А також зауваження. Якщо число а дорівнюватиме нулю, то функція наша вже не буде квадратичною, а буде лінійною. Тому а не може дорівнювати нулю. Знаходимо дискримінант за формулою b квадрат відняти 4ac. Так, число b у нас а мінус 2. Так, а і число c 1 четверта. Підносимо до квадрату квадрату першого мінус подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. 4 і 4 скоротили. А квадрат мінус 5а плюс 4. Прирівнюємо дискримінант до нуля. Це вимога, щоб графік мав з віссю абсцис одну спільну точку. І знаходимо такі А. Спочатку знаходимо дискримінант 25 відняти 16, 9. Значить, перше значення А 5 додати 3 і розділити на 2. Інше значення 5 відняти 3 і розділити на 2. Так, а тут четвірка. Відповідь. При А дорівнює 4 та А одиниці. Наша функція буде квадратичною і з віссю абсцис матиме одну спільну точку. Зауваження: А не дорівнює 0. Подібна вправа додому. Тут так само, якщо А раптом виявиться 0, тоді функція не буде квадратичною, а буде лінійною. Тому будьте уважні. 11.33. При яких значеннях А функція набуває невід'ємних значень? Невід'ємних значить додатних або ж рівних нулеві.
Так, значить, дискримінант у нас повинен бути менший нуля. Тоді парабола буде знаходитись вище вісі іксів, або якщо дискримінант дорівнює нулю, то буде до неї торкатися, тобто мати одну спільну точку. Знаходимо дискримінант. Мінус 3 у квадраті 9, відняти 4, число А у нас 0,5, число С у нас А. 9 відняти 2а. Задача зводиться до розв'язування нерівності. Дискримінант менший або дорівнює нуля. Мінус 2а менше рівне мінус 9. Ділимо на мінус 2. Нагадую, що при діленні нерівності на від'ємне число знак нерівності змінюємо на протилежний. Мінус 9 розділити на мінус 2 – 4,5. Значить, відповідь при А більших дорівнює 4,5. Або можна записати проміжком. А належить від 4,5 до нескінченності. При таких значеннях А функція буде набувати невід'ємних значень при всіх дійсних значеннях х. Так, подібна вправа додому. 11.35. При якому значенні c найбільше значення функції дорівнює мінус 3? Вітки параболи направлені донизу, значить, найбільше значення функції буде досягатися в ординаті вершини параболи, вершина параболи x0, y0, тому нам потрібно знайти значення ординати вершини параболи. Значить, мінус 3 це значення, і потрібно знайти число c, при якому ми будемо отримувати це значення. Х0 знайдемо за формулою мінус b розділити на 2а, значить мінус 10 розділити на 2 помножити на мінус 5, одиниця. Значить, х визначили, тобто х0. І з цієї рівності знаходимо значення c. Мінус 5 додати 10, Маємо 5, переносимо в праву частину, отримуємо мінус 5, мінус 3, мінус 5, мінус 8. Отже, відповідь при c дорівнює мінус 8. Найбільше значення буде мінус 3. Найбільше значення, коли вітки, направлені донизу, досягаються в значенні y0. Так, 11.37. На рисунку 11.5 зображено графік квадратичної функції. Визначте знаки коефіцієнтів А, Б і С. Так, значення коефіцієнта А, якщо вітки вгору додатне, якщо вітки вниз від'ємне. Значення коефіцієнта С – це значення перетину графіка з віссю y. Як бачимо, перетинає вісь y там, де від'ємні значення, значить менше нуля. На рисунку B у нас число c додатне. Тепер визначаємо b. Так, вершина x0 це мінус b розділити на 2а. Як бачимо, тут вершина у нас має додатне значення на рисунку А. І число А у нас було додатне, то значить b у нас буде від'ємне. Для того, щоб дріб оцей був додатним. Тепер у другому. Абсциса вершини параболи у нас від'ємна на рисунку B. Число А у нас від'ємне. Значить, число b у нас повинно бути теж від'ємне. Мінус на мінус забезпечить нам плюс. Чисельник буде додатним. У знаменнику в нас від'ємне, додатне розділити на від'ємне буде від'ємне. Так, подібні вправа. Четверта. І остання, при яких значеннях P і Q вершиною параболи є точка А з координатами 2, 5. Х0 обчислюється за формулою мінус b розділити на 2а. Х0 ми знаємо, це двійка. Підставляємо замість х0 двійка, замість числа b ставимо p.
І ділимо на 2 помножено на а. Число а у нас одиниця. Звідси знаходимо мінус p, 2 помножити на 2 – 4, значить p мінус 4. Отже, наша функція y дорівнює x квадрат мінус 4х додати q. Точка 2, 5 належить графіку, отже, її координати задовільняють дану формулу. Підставимо замість y 5, а замість х 2. 2 в квадраті відняти 4 помножити на 2 і додати q. 5 дорівнює 4 відняти 8 додати q. 5 дорівнює мінус 4 додати q. Мінус 4 несемо вправо. Отримуємо q дорівнює 9. Відповідь. При p дорівнює мінус 4, q дорівнює 9. Значить, всього додому 5 завдань. Вони є подібними до тих, які я розв'язав. Все.